Лісові пожежі в болівійській Амазонії дісталися природних заповідників та індіанських громад. У вогні та диму гинуть десятки тварин. Це підтверджує відео, яке опублікувала місцева влада. Серед отруєних чадним газом олені, тапіри, гризуни та птахи різних видів. Гасити пожежі заважає велика посуха, яка триває в регіоні ось уже як кілька місяців. Води в річках мало. У селі Бібосі, що на північному заході Болівії, пожежникам допомагають волонтери. А це столиця Ла-Пас. Тут протестують екоактивісти. Вони вимагають запровадити режим надзвичайного стану, щоб влада виділила більше ресурсів на гасіння.
Гинуть мільйони тварин. Наша мати земля вмирає. Рослинність, флора та фауна зникають. Там тисячі звірів. Пожежники не можуть приборкати вогонь. Ми хочемо, щоб оголосили загальнонаціональний надзвичайний стан, щоб урятувати нашу землю.
Згідно зі свіжим звітом Міністерства довкілля країни, у листопаді в країні виявили майже дев'яносто сім тисяч осередків займання.